Привіт! Мене звати Olga Liebentritt. В цьому відео я хочу розповісти про е, таких три <laughs> теми виділила, в кого є талант до мов, до вивчення іноземних мов, про рівні мов е, і, власне, кому треба бе два і це один, кому потрібен, так? Е, <clears throat> значить, давайте спочатку про талант до мов. Раніше я дуже багато чула, що в мене немає таланту до мов, я не можу вивчити, от ти можеш, а в мене немає. І так часто кажуть. Дивлячись на теперішній час і статистику, як саме та хто саме вивчає німецьку мову і хто здає, я дійшла до того висновку, що люди, які або розумово працювали, або які ж наполегливо вчаться багато, мають талант до мов. Тобто є дуже багато людей, які можуть вивчити мову. Для цього треба, звісно, розумова праця нам полегшує запам'ятовування слів, запам'ятовування граматики, ми швидко е, розуміємося, що нам кажуть. Ті, хто не працював розумово, їм важко зосередитись, важко запам'ятовувати. І це не залежить від віку. Є молодь, які не працювали розумово і зараз їм важко зрозуміти щось. І є старші люди, які насправді досить непогано і швидко закріплюють граматику, яка є важка. Та? Тобто можна розвінчати міф, таланту тут немає, тут та як талант е, до спорту. Якщо ним займатися, то можна досягти якихось результатів. Е, Звісно, не потрібно бути всім ідеально і всі, е, не, не всім треба мати це два, але все ж таки на побутовому рівні, на рівні бе один, бе два для спілкування кожен, вважаю, кожен може вивчити, залежить від зусиль та часу, які ви витрачаєте. Рівні, то тож, давайте поговоримо про рівні. Минулому році я вже записувала таке відео про рівні, але того року це було так трохи незрозуміло. На сьогоднішній день вже є у нас приклади, є люди, які поздавали бе один, є які поздавали бе два, і ви можете на підставі них, або ви ж самі самі можете зрозуміти, що таке бе один, що таке бе два, що таке а один, що таке а два. А один – це взагалі елементарний рівень, там до шістсот слів, кількість слів, бе два, Б, А два тисяча двісті, до тисячі двохсот слів, і ви так трохи ними володієте і можете щось на дуже елементарному рівні сказати. І бе один – це досить вже такий середній рівень, який забезпечує вам вільне, вільно ви себе можете почувати у будь-якій ситуації. Тобто ви розумієте, що ви можете домовитись, ви розумієте, що ви багато чого можете не зрозуміти, ви можете перепитати, але все ж таки ви, ви е, володієте вже певним, пев, певним мовою, певною кількістю слів, яка дозволяє вам відчувати себе в середовищі досить непогано. І ви Вже, якщо порівняно з минулим роком, якщо взагалі нічого не розуміли, то вже як зараз бе один мати, ви себе достатньо вільно розумієте. Наступне це бе два, бе два і там це один, це два, він не всім потрібен, так, він не всім потрібен. Ви, відштовхуючись від того, що ви бажаєте робити, або чим ви взагалі займалися, ваша освіта, це вас визначає вже наступний рівень. Якщо ви, наприклад, не знаю, продавали продавцем, і у вас диплом продав-, продавця, чи ви там, ну, будь-якою іншою діяльністю займалися, яка досить не є розумовою, і, ну, не потребує багато зусиль, це теж класно, це, це не є мінус, це треба, всі спеціалісти є хороші і погані, тому що є ще така тенденція в Україні існує, що всім має бути три вищих освіти, тобто всіх має бути це два. Це не треба вам і не треба три вищих освіти, треба бути хорошим спеціалістом в своїй сфері. Ви можете бути прекрасним спеціалістом з рівнем бе один, я не знаю, перукарем, прекрасно працювати в сфері там, послуг з рівнем бе один, якщо це вам подобається. Тобто в Німеччині немає такого поділу, що якщо ти там маєш Ausbildung електрика, то ти погано заробляєш, чи ти там щось. На сьогоднішній день електрики – це одні із найпошукованіших, популярніших, непопулярніших люд, працівники, яких дуже шукають і які непогано заробляють гроші. Та? Тому е, немає такого порівняння, що ти це два, то ти розумний, а бе один, то ти нерозумний. В кожній своїй сфері має виглядати е, достатньо відповідно. Якщо ж ви вчителі, звісно, що треба мати це, це один, чи там не завжди це два потрібно мати. Якщо ж ви, е, не знаю, будете працювати в офісі, в офісі достатньо бе два і там це один. Тому кожен від себе. Якщо ви не працювали в розумовій сфері і у вас немає ніяких документів, вам швидше всього держава не дасть дозволу до бе два. Але якщо ви маєте бажання тут чимось вивчати, наприклад, щось вивчати, бухгалтерію або щось таке, якусь офісну роботу, ну або будь-що, що потребує знання мови, то, звісно, вас можуть відправити на бе два, але це при умові тому, що ви добре знаєте вже бе один, а не, а не три роки сидіте <laughs> на бе один. Ну, це так я вже образно кажу, але все ж таки треба бути відповідно розумітися, наскільки ви можете вивчити, наскільки ви не можете вивчити, і чи в загальному воно вам потрібно. Це, власне, до того, кому потрібно бе один, кому потрібно бе два. Давайте ж поговоримо <clears throat> бе два. бе два – це достатньо такий високий рівень, можна його порівняти з тим, що ви можете сісти спокійно з німцями, дві години порозмовляти. Ясно, ви будете ще не все розуміти, але ви не будете, у вас мозок буде, не буде перенавантажуватись, як на рівні бе два, коли ви хочете з кимось поговорити, і у вас всі слова забуваються і не знаєте, як речення збудувати. Ви дос-, Достатньо почуваєте себе вільно, можете говорити з помилками, можете довго провести час, все розумієте, граматично вірно будуєте речення. Можливо, у вас вже зараз на бе один таке є, то ви, значить, тобто наближаєтесь до бе два. Ви можете з двома там, чи з трьома носіями мови сісти і спокійно поговорити на багато тем. Це визначає, що ви вже там бе один, бе два, в залежності від кількості граматичних форм. Це один, коли ви вже пішли, наприклад, десь працювати по своєю спеціальністю, і тут е, з бе два, та, і ви, е, звісно, на початку, на початку всього не розуміли, але пропрацювавши рік та, в своїй сфері, пропрацювавши рік в своїй сфері, використовуючи мову, це можуть бути лікарі, це можуть бути медсестри, це можуть бути інші спеціалісти, це можуть бути вихователі, які рік пропрацювали в колективі з німецькомовними колегами, можна говорити про те, що в них вже є це один. Є різниця між здати екзамен це один і володіти мовою на рівні це один. це один – це впевнено володіння мовою з різними граматичними формами, це впевнено вміння вирішувати будь-яких ситуацій, будь-яких бюрократичних ситуацій. І коли ви вже в своїй сфері впевнено володіти сферою, термінологією своєї, своєю, тобто німецькою термінологією своєї спеціальності. Якщо ви впевнено володієте, то це вже буде це один. І там через кілька років, і потім, коли ви так володієте і добре спілкуєтесь, повірте, вам ніхто не буде казати, йдіть, здавайте це там, це два чи це один. Якщо ви з бе два прийшли на роботу, рік пропрацювали, вам не треба далі знову ж таки це один здавати, це два і так далі. Цього не треба. В загальному, коли ви починаєте добре спілкуватися німецькою мовою, німці не запитують ваш рівень. Вони, тобто рівень вже видно. Не за, на початковому рівні так запитують, і там, коли ви якісь документи надсилаєте на визнання диплому чи будь-на що інше, коли ви вже працюєте з однієї роботи на іншу переходите і вільно володієте мовою, про рівень вже ніхто не запитує. Ну, окрім того, якщо ви хочете десь кудись поступити чи будь-що, щось, що зв'язане з <clears throat> де треба сертифікат, в принципі, дуже є таких поступити, напевно. Можливо, нову роботу шукаєте і там вписуєте свій рівень мови і додаєте сертифікат. Отож, зрозуміли, треба повністю для себе зрозуміти, які, що ви хочете тут робити, для чого вам знання мови, і е, розумітися, як рухатися, куди що навчатися. Ви розумієте тепер, що бе один це не є м, досить високий рівень мови, але рівень мови, який надає вам можливість тут працювати щось робити. І е, можна поєднувати як і роботу серед німців, тому що на е, курсах я розумію, що мало розмов, але коли ви будете, наприклад, з бе один підете десь на роботу, навіть продавцем, де будете постійно кожен день спілкуватися з клієнтами, додатково ви ще можете навчатися на якихось курсах, підвищувати кваліфікацію або будь-що вчити, чи там самостійно, чи з допомогою фінансування держави, то ваш рівень мови значно покращиться дуже швидко. Основною проблемою є те, що дуже є мало спілкування. Але так як ви є в середовищі, багато хто є в середовищі, то спілкування є. Головне, є багато можливостей, головне, потрібно їх використовувати. Дякую вам і почуємось в наступному відео.